Якщо ви раніше, так як і я, думали, що в Італії тільки паста, вино і суцільна романтика, то це не так. Я, проживши 6 місяців в Італії, дуже багато чого для себе зрозуміла і зібрала декілька топ-фактів. Тому слухайте. Перше – це кава. Кава тут – це як ритуал. Не той, який ми звикли всі з вами бачити, тобто кава і почитати книжку. Тут ні. Тут випив стоя за 43 секунди і пішов. Я думала, що я гучна, але ні. Італійці спілкуються як тікток у 3D. З ось такими жестами, з емоціями і з дуже гучною мовою. Паста після 19-ї, я думала, що це гріх, але це брехня, тому що я бачила, як італійці їдять пасту навіть опівночі, але головне, щоб це було з вином. Ну і ще один фактик про пасту, тому що вони обговорюють їжу навіть коли їдять. Вони можуть їсти пасту і обговорювати, яку наступну пасту вони будуть їсти. Найголовніший факт, який я замітила, це те, що італійці нікуди не поспішають. Навіть якщо пошта працює з 9-ї, то можна сміливо приходити о 9:17, і вам відкриють двері, посміхнуться і скажуть: «Tranquilla, tutto bene». А також, чому мені дуже подобається бути в Італії, це саме тому, що їм пофігу, що скажуть інші люди. Тому я кайфую саме цим і дуже обожнюю італійців саме за це. І знаєте що? Італія мене прийняла навіть з київськими тараканами і тривожним українським серцем, яке ще не встигло заспокоїтись. Ну і не забувай поділитися цим відео з друзями, які тебе також запитують: ну що, як там та Італія?